Ах, вода була такою приємною. Дякую тобі, дитино.
Та ходить здорова.
А тепер іди, зберіть простирадла у дворі.
Блін, приємно знати, що граєш за, знаєте, досить заможну таку родину. Дуже приємно. В мене приблизно так все виглядає. Десь в голові. Треба в квартирі себе. Fucking shit. Так, друзі, я вітаю вас. Сьогодні ми граємо в таку гру, як Grandma Is That You від компанії Montee Games. Зараз будемо дивитись, що тут за хорор такий. Граємо на джойстику. Ліхтарик щось якийсь слабенький, чесно сказати. Ну, побачимо, як воно буде. Чи буде зручно. І, як бачите, гра дає нам українську мову, але ми, звісно, будемо читати мовою оригіналу англійською. The office called early this morning. <laughs> Ні, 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 це я жартую. Офіс подзвонив сьогодні рано вранці, і мені довелось терміново піти. Я не хотіла тебе будити. Покоївка твоєї бабусі раптово звільнилась, тож вона буде сама весь вихідний. Мені потрібно, щоб ти поїхав і залишився з нею. Ну, ми от, схоже, бачимо, що ми граємо за хлопця. Допоміг їй. Якщо я зможу закінчити справи тут, я теж спробую приїхати. Я знаю, що бабуся може бути трохи складною і примхливою, але все це сталося так раптово. Ти можеш сісти на автобус на зупинці. Люблю тебе, мамо. Ми теж тебе любимо. Чи треба нам вдягнутись у щось, божечки? Знаєте, от була інше налаштування, я вже таке враження, що до нього трохи звик. Давайте все ж таки зроблю той. Я думаю, взагалі-то декілька хвилин і я до всього звикну, але, знаєте, все пообрізати максимально. Fucking shit. І лист і то одразу відкривається. Ах, знаєте, я так не звик в шутани чи взагалі якісь бродилки, ходилки. Ні. Грати на джойстику – це якесь знущання. Давайте все-таки це вимкнемо, щоб зручніше було. Нехай буде вгору, це вгору. Вниз це вниз. Е, я не бачу, чи є якесь пришвидшення. Це, певно, кімната мами. Тут ходити сильно не будемо. Давайте зачинимо двері.
Дають нам можливість, вже двері не зачиняються, як я бачу. Натискаю. І ні, граю, якщо на соньки джойстику. Новенький в мене. Не знаю. Ну, я не думаю, що комусь цікаво огляд на нього. Працює і працює. Граю в футбол. Коли хтось приходить, у мене два контролери. Цього цілком достатньо. От такі ігри, як футбол, ще ок грати. Ну, там і файтери якісь. А все інше, ну, шановні, от хто грає на джойстику, я не знаю. Вам зручно сидіти? Вам там нічого не, не заважає? Для всіх таких ігор є клава миша, але, як бачите, ну, я тут просто прийшов, бо на миші взагалі. Ну, от, о, о, ось таке, воно пливе, в мене голова крутиться. Так, фотографія якась. Котик. Їм треба бути дебілом, щоб... <laughs> Котика. Та ні, ні, ні. Якщо вам подобається, знаєте. То я котів не люблю, вони якісь тільки шкодять. Ну що, гра в нас поки не страшно. Я так розумію, щось прийшло, але подивитись ми не можемо. Об'ява. Зникла дівчинка. До речі, наскільки я читав, розробник е- десь вказував, що вони застосовували аїшку, але, схоже, тільки на сторінці магазину. Одразу склейка, забрав нас автобус, і якийсь моторошний одразу звук. Welcome to Coffinville. Чи як воно там називалось? The Miller Farm. Welcome. Так, ферма нашої бабусі. Давайте дивитись, давайте дивитись, як нас будуть лякати. Вже вечір. Вечір. У нас теж, у нас теж. Від того буде тільки моторошніше. Та ми, ми мільярдери, схоже. Це що за просто паркан такий за мільйон доларів? Bad dog warning. Ну реально, це нашої бабусі? Ні, це, напевно, якийсь сусіда, напевно. Наша халабуда десь має стояти точно в іншому місті.
Нічого не відкривається. Як мені пройти? Не штовхається. Все, напевно, демка закінчилась на цьому місці, але ні. Давайте за собою закриємо. Не хоче закриватись. Ну, значить, йдемо вперед. Вже відчувається, як пливе вся картинка. Це не від контролера чи щось. Просто воно так виглядає. Прискоритись ніяк на R, R два, L два. Fucking shit. Наступив на сороку якусь. Чи буде воно таке страшне? Чи буде воно таке страшне тормозне? Ні, ну, бабусю треба навідувати. Такі статуетки, то тут можна, певно, це хтось вже наслідив там брудом. Блін, приємно знати, що граєш за, знаєте, досить заможну таку родину. Дуже приємно. В мене приблизно так все виглядає. Десь в голові. Треба в квартирі себе. Fucking sh... Ну, все ясно, суки. На скрімерах мене довблять за те, що тут супер все тормозне. У мене серце стане. Я от не люблю. Можливо, вам через екран я вже знімав хорори. До речі, Метрополія, я вам мій рекомендаціон. Є відосик на каналі. Супер класно. Теж зробили шановненькі українську мову для нас. Це кайф. Все, давайте тихенько. Довбана собака бігла тут. Та але ж вона мала на нас насправді побігти. Всі знають, хто десь в селі чи на дачу до когось приїжджає, де є собака, вона гавкає, гавкає, вона вже біля калітки нас зустрічала. Потім ми зайшли, і п'ять хвилин вона б нас стрибала, нам пачкала всі брюки. Бабуся, ти де? Так, трикутничок треба запам'ятати, що відкривати. І знаєте, цей прохід е, мені нагадує... Божечки, а як ж та гра називається? Там, де психлікарня, ви теж заходите з камерою через парадний, хочете зайти, але там зачинено. І вам приходиться обходити. І там було з лівого боку. Давайте подивимося, вони все стирили звідти. І, до речі, графоній, ну, там покраще, звісно. Я думав, це якісь монітори, знаєте, виглядає більше так, на білизну не схоже.
Ну, така анімація вони обрали. Нехай би воно просто вже висіло. Зараз знову, поки ми роздивляємося, як воно все виглядає, буде якийсь довбаний скрімер вилізе десь. Бабуся, ти там? Ну, на що це? На що? Я ще коли, знаєте, починаю це мовчати, це значить, що я очікую якогось а, гівна, що нам підкинуть, але наче все гуд. Ми не могли виїхати до бабусі десь ввечір, щоб вранці приїхати? Так, заходимо. Давайте ще раз спробуємо закрити якісь двері. О. Тут спрацювало. Бабуся. Вімкни fucking light. Ні, не хоче. Не хоче, не працює. Де взагалі я вимикаю, звідкись іде світло. Ну так ми бачимо, що воно трохи. Ми щось бачимо це. Ну, видно нам. Але ж нічого не світиться. Я можу спалити все в сраку тут, щоб нас не лякало? Ні. Ну що, у бабусі більш-менш чисто. Звісно, хата з вулиці виглядає набагато краще. Чай, кава і цукор. Все є. У бабусі все є. Чим ми можемо... О! Баночка якась, що то? Чи то якісь томати, чи то якась малина терта. Хороша бабця, що ж ми до неї... Ну, дивіться, з нею або її часто хтось навідує. В таких будинках зазвичай ще й має бути... Ну, тут би якось я б поправив. Ах, не можна. Не можна, ще й нас немає ніг, щоб штовхнути якось. Ну що, лякають нас, падли? Ні. Ну я вже, знаєте, я вже наляканий, так же нечесно. Мені страшно просто від того, що я зайшов сюди. Чи цей моторошний звук? Так, тут бабуся інколи вкривається собі, грає на піаніно. Ми можемо сісти. Сісти не можемо. О, то, то, то ми маестро. Шкода, немає ніякої анімації. І вміємо ми тільки одненьку. Одненьку пісеньку.
Гарно, гарно, гарно. Мелодія просто чарівна. Бабуся! Бабуся, ти де? Якого ми зросту? І що це за величезний такий подушки? Ми карлан. <laughs> Ну, тобто людина... Карлан я мав на увазі орлан, птиця така. А ми якась людина, хоча це якесь неправильно, ну не знаю, для велетнів диван з подушками. От стілець вже нормальний. Не будемо звертати на нього увагу. Він нам усю геометрію портить. Це тут дзеркало, яке не відображається, чи просто чорне щось. Божечки, от тут бабця сидить вечорами така. Зараз внучата прийдуть. Де мої маленькі? Онучок! Онучок! І нема нікого. Він вже всередині навіть не зустрічає. Ну нічого. Зараз ми бабусю знайдемо. Знаєте, вона прихворіла, певно, десь лежить, відпочиває, набирається сил. Але сама назва Grandma Is That You якби говорить нам, що щось вже піде не так. Так, кімнатка. Це таке старе. Реально, в кого... Чого так темно? Ну, увімкни ти світло. А воно увімкнене, до речі. Чи мені здається? Наче так... Ні, наче не туди і не сюди. Вон там світиться. А от де включено, я можу вимикати? Не можу. Ну, окей. Ще дві кнопочки хочу подивитись, чи точно вони не працюють. Ну, я вже усі. Ох, бабуся!
Хто там? Ах, це ти. Тебе мама прислала.
<laughs> А що це за фігня?
Чому вона сама не прийшла?
А чому тебе хлопець озвучує?
Клара.
Ну окей.
Вона зникла вчора вночі.
<laughs> Я просто всрак.
Клара теж, так само, як і інші, зникла.
Випав.
Усі зникли. Всі.
Shit, ну це...
Я зранку не пила води. Коліна в мене дуже болять. Дитино, принеси мені склянку води. Швидко, принеси швидко.
Давай. Бабуся, ну ви камін собі розпалили, я дивлюсь. <laughs> Такий, як коп, який, знаєте, виривається. Бабуся, ну... Чудова державна мова. Дуже гарна музика у вас. Дуже, бабуся. Радий вас бачити. Ну, я би вас обійняв якось. Давайте бабцю обіймемо. Все-таки родичі. Бабуся. Радий тебе бачити. Радий, радий. Радий бачити вас, знаєте, в такому бойовому настрої, що ви ще й командуєте там швидко, це все. Звісно, принесу. Мені не складно, я для того і приїхав до бабусі. Мені ваш кріповий будинок, знаєте, звичний. Скільки ми родичі, я, певно, до вас на літні канікули часто приїздив. Так, треба запам'ятати, тут зала, яка нам не потрібна, кухня була десь там. Ось там, наче. Звідси ми прийшли, значить тут і має бути водичка. Водичка. Тільки що мені набрати? Ну, реально не ясно, я то не проти. Може олії? Чекай, я вже з стаканом. Десь взяв стакан. Чудово. А де б вам набрати води? Кипячена. Ну у вас фільтра полюбе стоять. Ну як мені набрати? А, типу все, набрав. Ну все, віднесемо. Я бачу, наче щось є. Ну просто додали б якийсь звук, наче. Щось там би аля булькнуло. Бабуся, дивись. Пам'ятаєш, це ти мене вчила? Я біжу, бабуся. Бабуся, я якийсь слоупок у вас, я не знаю. Певно, ви мене так годували, що я кіло під сто двадцять вже. Так, і та дальня кімната. Там, до речі, досить світло якось виглядає. Ну і полюбе зараз буде якийсь fucking shit. О, бабуся, це чудово, що ви в монстра ніякого не цей.
Ох, вода була такою приємною. Дякую тобі, дитино.
Та ходить здорова.
А тепер іди, зберіть простирадла у дворі. Якщо піде дощ, вони промокнуть. Коли збереш їх, поклади біля прасувальної дошки.
Біля прасувальної дошки. А де вона? Бабусь, нема питань. Давайте я вам світло якось вімкну. Вас так хріново видно. Вам лишити ліхтарик? Чи вам тепленько ніжки гріються біля камінчика? Так, щось якось... Музика тут пропала одразу. Вийшли в Music Zone. Переходимо в Horror Zone. Ну, простирадла я би одразу міг. А з іншого боку, бабуся, ото, знаєте, ліниться. Поки сама ото була, то наробила собі справ. Понарозвісувала. А чекайте, якого біса тут зачинено? Я от не зачиняв. Я от не зачиняв. А, все, десять хвилин, це відстій граю, бо мені страшно. Відстій в тому плані, що мені страшно, розумієте? Де ще цей Харчик тут бігає, чи як то собаку звати? Так я мені... От я... Ти пес дебільний. Так і відчував, що ти десь мене за сраку цапнеш. Де ти дівся? Він якийсь цей, пес полтергейст. Нічого. Нічого, допоможемо. Хатні справи треба зробити. Закриваю, щоб той пес лишався на вулиці. Так, тут праски не бачу. Двері лишаю відкритими. Можливо, десь тут. Певно, заходиш так по логіці, і тут має бути десь. О! Бачите, я, наче я проєктував. Так, ну все, кинули. Fucking shit! У мене аж мурашки. Ага, я ж висадило мене все тіло. Бабуся, ну йоперний.
Це кінець. Ну що, шановненькі, маємо перше враження. Ну така гра, бачите? А, буде більше на скрімерах. Має свою атмосферу, це точно. Я вам скажу. Чудова українська локалізація, шановненькі, ну хто би ще де. Дякую розробникам Montee Games, ви просто, ну топ, краще. Що я скажу? Сподіваюсь, ви гру доробите, вона має вийти в четвертому кварталі двадцять п'ятого року, як обіцяється. Тобто, може наступний, чи через місяць, чи там вже ближче до нового року, а може вже через пару днів. Побачимо. Якщо вам сподобається, ми можемо її потім купити. Ну і що? І зіграти, пройти повністю. Але, чесно скажу, <laughs> я сильно висаджуюсь від цього всього діла. Мені страшнувато. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то підписуйтесь, і ми обов'язково ще побачимось і пройдемо не одну гру разом. Бувайте, друзі, дякую, хай вам щастить, на все добре.